Вітаємо, браття і сестри, в спільній святій молитві, піднесемо наші душі і серця до престолу Божого, щоб Господь з високого неба благословив нас цю спокійну ніч, благословенний день і подальше наше благословенне життя було під ангелом-охоронителем архистратигом Михаїлем, покровителем міста Києва. Тож піднесімо святу молитву до престолу Божого і попросимо в Господа Божого благословіння. Отче наш, що Ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінами, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогий волелюбний народе України, незламний Майдане! У нас з особливим візитом перебуває посол Євросоюзу тут, в Києві. І завтра буде мати офіційну зустріч із, очевидно, представниками опозиції нашої влади. Я пропоную всім нам делегувати від Майдану і від всіх жителів України послом доброї волі нашу героїню Майдану пані Руслану. Чи згідні ви? Голосуємо, хто за? Хто проти? Одноголосно!
Я вас люблю, все, я волонтерка, скромна маленька дівчинка, дякую.
Ще і ще за Україну нашу Господу помолимось.
Господи,
помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче,